Я вже добралась додому, і папа, дивіться, які реберця нам приготував з мамою для того, щоб ми приїхали, поїли. Ми були на день рождения у бабушки. Там ребра були, ну, чесно сказати, ужасні. От эти от, це ще нормально, там де-то були, ну, дивіться, поверну з цієї сторони. Там чисто косточки були обгризені. Якось так. І зараз будемо їх смакувати. Ось так. Дивіться, вони прям, ну, все вже. Прям розпадаються. Ось такі. Дивіться, які вони прям сочні. Ай, гарячі ще навіть. Ось такі. Дивіться, ось такі реберця повинні бути. Це я показую для дорослих жінок, які розуміють це, тому що там на іменинах були прям жорсткі ребришка. І зараз пробуємо. Ось так. Чого ти не знімаєш, як я пробую? Воно ж гаряче.
Бо косточку треба було витягнути.
Зачем?
Ну ладно, давай.
Дуже смачні.
Зараз будемо всі курку тестувати.